Агресія щодо журналістів. Модна тенденція чи наслідки поганого виховання. Журналісти Львів ТБ звернулись до правоохоронних органів із заявою про перешкоджання професійній діяльності. За фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. За це чиновник Львівського обласного казначейства може поплатити штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.
Сумно те, що насправді це стає вже якоюсь такою тенденцією хамського ставлення до журналістів. Хоча, скажімо так, ми не вривалися в кабінети, з нашої сторони не було ніякої агресії і жодних провокацій.
Також журналісти Львів ТБ звернулись до керівництва казначейства із вимогою публічного вибачення та покарання підлеглого за протизаконні дії. За збігом обставин заяву потерпілої знімальної групи приймав той самий винуватець, який ще у п'ятницю не хотів представитись. Нині розмовляти на камеру казначей також не захотів.
Ну, на що ти знімаєш?
А як ваша посада? Нагадаємо, в п'ятницю 6 вересня під час зйомки пікетування казначейства представник держустанови неадекватно повівся із журналістами каналу Львів ТБ. Це зафіксували відеокамери кількох телеканалів.
Ця людина повернулася до мене і налетіла. Просто хотіла, щоб я припинив зйомку, на що я відповів, що я маю повне право знімати, я знаходжусь в державній установі.
Правоохоронці заявляють, справу вивчають найдосвідченіші працівники.
Даний факт зареєстрований в єдиний реєстр досудових розслідувань. Перевірка доручена досвідченим співробітникам Личаківського районного відділу. Дана справа взята на контроль керівництвом Львівської міліції. Коли всі матеріали справи будуть зібрані, об'єктивно вивчені, буде прийнято законне рішення.
Костянтин Мельников, Вадим Дмитрій, Олексій Музика, Львів ТБ.